Так, привіт, світлячки. <clears throat> Сьогодні ми поспілкуємося з Інною Дерманською. Це одна з учениць, яка пройшла річний курс, базовий курс ведичної астрології, перший рік навчання. От, який тривав у нас п'ятнадцять місяців і недавно буквально закінчився. Інна, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, як ви попали на цей курс випадково? Да, от, які ви прийшли на курс, <laughs> які ви прийшли на курс, які ви вийшли з курсу, як проходило навчання, що цікаво взяли для себе з цього курсу?
А, випадково. Ну, я завжди, от все життя, я скільки себе пам'ятаю, я навчалася. Ну, це моє якесь от таке, <clears throat> я люблю цю тему, люблю. Е, і, в принципі, якось сиділа, шукала, шукала, вже ніби все вивчила, другу вищу освіту отримала. Ну, ще щось, ще щось для себе шукала. <clears throat> І випадково на теренах інтернету знайшла інформацію про веди, ведичну культуру, потім плавно перейшла до джйотіш. Ну, я була шокована, тому що, проживши майже півсторіччя, я навіть слова такого не чула, терміну. Це для мене було вау, якесь таке прозріння. Я почала дивитись хаотичні якісь відео, ну і зрозуміла, що самотужки я цього не осилю. І знов таки ж випадково <laughs> я зустріла ваші відео, вони мені зайшли. І відразу ж побачила запрошення на навчальний курс. Я погодилася, скажу відверто і чесно, я думала, що це буде щось таке, ну, таке загальне, поговорили, вивчили один, два, три, один, два, три, оце таблички, оце все. Але, да, <laughs> змінилось багато чого. Змінилось, змінився мій світогляд до речей, до людей, до подій. Змінилась я, змінились мої думки, цінності. Просто структура курсу – це було щось вау. Ви нас обманули, до речі.
Да?
Жорстоко обманули, так.
Чому?
Ви обіцяли курс по базовій ведичній астрології, а там, ну, там, там було все.
А.
Там, там був і курс по самооцінці, там така сімейна психологія, там просто, ну, просто я, ну, ніде ви такого не зустрінете, напевно, напевно, не знаю. Як заробити гроші, як знайти свою дхарму, взагалі, а ведичні, якась астрологічна сумісність, ведичні оповідки.
Вона... А.
Окрема величезна подяка – це про те, що я познайомилась з Бхагавад-гітою, почала читати Шрімад Бхагаватам. Це дійсно це істини. Це познати це, ну, напевно, перейти на якусь таку вищу ступінь, що, не знаю.
І так, звичайно, так як я казала, я думала, що це буде простенько собі, от А Б В один, два, три. Але в моїй уяві, ну, от, займалися ми джйотіш п'ятнадцять місяців, це як будувати дім. Ось є натальна карта, матриця, е, є принцип аналізу, там гороскопу, розбір будинків, знаків. Ну, це ніби як проект, там два де візуалізація. А потім треба будувати.
Треба.
Фундамент, стіни, основа – це розуміння планет, розуміння їх в будинках, розуміння планет в знаках, розуміння знаків в будинках, хто на що, як впливає. Потім треба добудовувати ще якісь поверхи, сходи, кімнати, перестінки, накшатри. Ну, накшатри – це взагалі чіпають мене саме серце. Ну, да, <laughs> просто ем, ну, перевернуло теж мій світогляд. Ну, як, як, як можна? Ну, от є гороскоп, а в цьому гороскопі, оказується, ще от, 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 от таке, таке, таке дробні карти, до яких я тільки вскользь ми їх оглянули, і то вже там відчулася неймовірна глибина. Ну, ніби все, ну, ніби все, але ж кожному занятті щось була якась ізюмінка. От Атмакарака, планета вашої душі, от Аргала. Ну, це просто, я вам дуже вдячна за цей курс. Я рекомендую всім пройти хоча б базові знання для усвідомлення себе. Хто ми є в цьому світі, чому ми прийшли в цей світ, яка наша дхарма, яка наша минула карма, чого ми прийшли, як нам її правильно треба поміняти, як себе поводити. Тому що гороскоп – це, е, я теж дійшла до цього, усвідомила, що це не жорсткі рамки. От, в тебе такий гороскоп, і в тебе все, стеля, життя твоє от в рамках. Ні, гороскоп можна, ну, не то, що міняти, міняти відношення до, до подій, до, до людей, до речей, і таким чином можна змінити гороскоп. Коли навіть жорсткі планети, це не так страшно. Я полюбила Сатурн, я полюбила свій Сатурн в дванадцятому будинку. Я не знаю ще, що він мені принесе, але я його просто люблю. Я рекомендую пройти всім це. А перш за все рекомендую почати з, з ведичних таких ніби художніх казочок, фільмів. Це Махабхарата і Велич Сатурну.
Ну, курс, дивіться, базовий курс, він якраз призначений для того, дивіться, от ви не знали про веди, про веди, про ведичну культуру, так? От якраз його ціль в тому, щоб познайомити людей, що таке веди, що таке ведична культура, розуміння, що ти не тіло, ти душа. От, базовий курс джйотіш, він, ну, в принципі, він оглядає три теми: це планета, знаки, будинки.
Да, але знаючи, дивіться, ну, зараз, коли ви пройшли курс, так, от, ну, люди приходять на, на, ну, на початках, да, і вони зразу що питають, коли я буду консультувати, коли я зможу консультувати. Я що казав? Після, ну, от, перше заняття у нас було вступне, мантри, ми познайомились, друге заняття у нас було сонце-місяць. Я казав, для тих, хто зрозуміє тему сонце-місяць, ви є експерти по сімейним стосункам. Я так говорив на, на другому занятті. Зараз, коли ви пройшли рік часу, от ви, ну, п'ятнадцять місяців ви відівчились, так, от, ви згодні з тим твердженням, що хто дійсно зрозумів, що таке сонце-місяць, це є експерти по сімейним стосункам.
Так, так, тому що
Ну, так є. Ну, так є, да.
місяць – душа наша, сонце – це наше его, наша велич, чоловіче, жіноче, і як м, жінці жити і поступати по відношенню до чоловіка, як чоловікові. Це служіння, але не терпіння, а це якесь взаємо таке розуміння.
Угу.
Ще хочу сказати, що заняття дуже протікали динамічно. Це не сухий виклад був теорії. Ми розбирали кучу гороскопів відомих людей, багатих людей, знаменитих людей, свої гороскопи. Дуже добре, що це навчання проходить в групі. Ми теж енергіями обмінюємося з одногрупниками. Дуже цікаво навіть дивитися, як люди, яких ти не знала, перший раз їх побачила, як вони міняються в кращу сторону. Я дивлюсь, да, всі були такі гарні, але з часом ми починаємо роз-, розмовляти, ми починаємо розкриватися, і кожен розкриває себе, і дійсно всі, всі помінялися, всі в кращу сторону помінялися. І
Пам'ятаєте, да, то як вона перше заняття сиділа, все, а вже потім така вся з нами.
та, та, <laughs> дуже цікаво. Ну і, звичайно, це теж вам великий, Петре, респект, що курс викладається на українській мові, тому що зайти на терени інтернету – це все Росія, російська мова, а тут рідна українська мова. Це дуже теж дорого коштує, що от ми просуваємо ведичну культуру українською мовою. А консультування, так, звичайно, мені здається, що ще довго буде мені страшно консультувати. Ну, коли я робила гороскопи своїм знайомим друзям, це трошки одне, одна ситуація. Коли робиш гороскоп і консультуєш незнайомих тобі людей, дуже страшно помилитися, але треба от перейти цю якусь планку.
І дуже ваші відео допомогли, як правильно консультувати.
Ну, саме ці приклади консультації маєте на увазі.
Так, це, ну, це зовсім по-іншому, не так, як ми уявляємо собі, да, от, так, планета там, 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 в тебе, там, там, все, тобі предначертано оце. Ні, це, ну, це дійсно, це астропсихологія. І зараз я дивлюсь на людей.
Це астропсихологія, астрокоучинг, воно таке суміш.
Так, так, так.
Це коучинг, це більше ти береш, от ти маєш таке, що з тим можна зробити. Береш і робиш. От. Ну і сам джйотіш, він дає, отак як ми мантру співали, Ом намах мені шештхая трікалаг'яя, тобто мудрець Парашара, який дає знання трьох часів – минулого, теперішнього і майбутнього. Ну, тобто, якщо людина себе вела таким-то чином, сьогодні вона має такі результати.
Мгм.
І тут від тебе залежить, що ти далі будеш робити сьогодні. Тому що якщо ти, скажімо, щось робив недобре, то на завтра ти вряд ли щось хороше отримаєш. <laughs> От. Тобто тут залежить від цього. Ну і з того вже, відповідно, ти розумієш, як тобі діяти. Ну а вибір в людини є завжди. І ти сам розумієш, ну, сам думаєш, куди рухатись. Хочеш, робиш погане, будеш мати результати. Робиш добрі справи, будеш мати хороші результати. <clears throat>
Так, і коли от кажуть, ти подивись, яка він сволота, як він живе, там купається в розкоші. Він купається в розкоші за минуле життя, за минуле благочестя. А так, як він себе вчиняє от зараз, в теперішньому житті, він потім собі буде далі відповідати за це. Тобто ніякої зависті, нічого не треба там якогось такого, в кожного своє життя. А на людей я дивлюся, а, ага, там зовнішність отака-то, чи вчинок отакий-то, там характер, тембр голосу. Напевно, він там скорпіон, чи там, напевно, він тілець. От цікаво його карту подивитися. Ну і реально, от просто люди, яких я зустрічаю, ну, мені хоч, хоча б е, дату народження, вже по накшатрі можна подивитися. Е, багатьом я по накшатрі розповідала їхні професійні там якісь якості. Е, ну, це, напевно, допомагає підліткам е, визначитися з якимось напрямком, куди рухатися, тому що в них такий період в житті, для батьків період важкий, а куди це там дитина моя піде. Ну, і підлітки не завжди знають, чого вони хочуть. А коли починаєш їм розповідати, от дійсно, да, кажуть, справді, от я про це там щось мені подобається, але я навіть не задумувався, тому що я думав, що це не для мене. Так що джйотіш допомагає ну, в багатьох якихось е, речах в житті.
Як я кажу про, ну, е, е, зага- загалом веди — це є інструкція, як жити в цьому світі. От е, джйотіш — це є, як сказати, якраз е, той листок, який пс- підсвічений світлом, да, щоб конкретно от як тобі жити в цьому світі.
Так,
Ну, от ще також про накшатри, то, що ви кажете, накшатра місяця, вона показує, знаєте, коли в людини є такий стан, що ти працюєш, вроді робота є, діти є, будинок є, все добре, а тобі щось не те всередині. Ти от не розумієш, і ти, знаєте, як собака, пояснити не можеш, от воно всередині щось тебе там кипить, ну от і накшатра місяця, вона якраз так, а от то, то вона так, о, воно, воно, ото воно.
воно, воно, так.
<clears throat> Ну, це, це, то це якраз от це дуже важливо, і воно якраз от цю частину показує. М. Так що,
Ну і розуміння себе, коли я там, е, ми всі ж цікавилися з дитинства ще гороскопами, да, і я себе завжди ідентифікувала як козиріг. І я жила як козиріг, і, ну, от мені було так, але не так, а чому я так поступаю, я ж козиріг, і я себе, може, і заганяла в якісь ці рамки козірожі. Е, А получилося, що я рак. <laughs> Ну, це кардинально поміняло навіть моє відношення до, до сім'ї, до, до чоловіка. А що цікаво, ну я ж займаюся, допустим, чоловік не слухає там мої лекції. Я йому часом, коли ми в подорожі, я йому там розповідаю дещо. Але він собі там на своїй хвилі, тому що в нього атмакарака Меркурій, він такий дуже розсіяний. Але е, я почала замічати, що він дуже себе по-ведичному почав е, поводити. Якісь такі поступки, які раніше йому були, ну, непритаманні, от зараз він це робить якось сам, от просто сам.
а можливо, ви їх просто не бачили? <laughs>
Можливо, да. Можливо, там моя якась поведінка поміняла. Цікаво так. Ну, він же ж час.
Ну, ну дивіться, як проявляється. Е, е, Я людям про що кажу? Коли люди йдуть на курс, я заявляю про те, що е, ви зрозумієте краще себе, і це допоможе налагодити стосунки. От. Ну і в першу чергу, ну, стосунки, які нас цікавлять, це в сім'ї. От, ну, чоловік, жінка, діти, от, ну, таке мі- мінімальне оточення на роботі. Да. Як от е, знання джйотіш от допомогли вам зрозуміти краще от себе, там, дитину, чоловіка в колективі, як це повпливало?
Е, Ну, в колективі я стала якась спокійніша, толерантніша до людей, тому що керівна посада, вона завжди вимагає якогось, або ти там гаркаєш, гиркаєшся з кимось, або ти там е, ну, істерики навіть якісь можуть, ну таке бути, такі моменти якісь кризові.
А зараз я стала рівніша, спокійніша. Ну, значить, так треба, по-філософськи. Нічого страшного, ніхто не помер, рухаємося далі, все нормально. Ну, це оточуючі теж замітили. <laughs> Зараз тим більше такий період в нашій країні, всі кажуть, а що ти п'єш? Ну, ти така спокійна, в смислі, ну ти така спокійна, що ти п'єш? Я говорю, я нічого не п'ю. Е, я, я хочу признатися, да, я, я співаю мантри. Мені коли погано, я йду там в сім ранку на роботу, ще темно, ніч, я співаю мантри. Е, коли мені щось не так, не гаразд, я відчуваю тривогу, я співаю мантри або слухаю мантри. Це теж такий елемент. Син у мене, ну, він, йому двадцять один рік, він до моїх занять ставиться ніби як осторонь, але з, з другої сторони він дуже цікавиться. Так, о, бач, ти свого слоника згубила, мам, вчора. Я тобі, бач, його знайшов. <laughs> Говорю, це Ганеша. Та я знаю, що це Ганеша, ну він же ж слоник. Говорю, він не слоник, це син Шиви. Ну, цікаво, там часом обережно, а що там в мене там з подружкою буде? <laughs> Я говорю, ну це треба дивитися, ви ще там, типу, зустрічаєтесь, ви собі зустрічаєтесь, я не хочу втручатися в ці справи. І, до речі, він в мене ще студент, але дистанційно навчається, і коли на одному з занять теж такий момент знайомства з Баладжі, ну, ви сказали, просіть, просіть нього, от, от, Баладжі, просіть. І до мене перше прийшло, це, звичайно, двадцять один рік хлопцеві, хай би вже щось десь заробив, ну, свої кошти, хай би вже десь навчався. Це було десь, якщо я не помиляюсь, вересень чи жовтень, так? В кінці листопада він знайшов роботу дистанційну, він зараз працює, і другий місяць він заробив більше тата, <laughs> зарплату отримав, працюючи вдома, так.
Чудово.
Йому дали премію. До речі, я Баладжі ще винна, я йому сказала, кажу, син, з тебе така-то сума <laughs> премії для Баладжі вийти.
Причитається.
<laughs> Так. Що міняє, життя міняє. Стосунки з мамою, наприклад, в мене були, ну, я не скажу, що ми, ми не були якісь такі завжди відкриті, але рівні, я знала, це батьки мої, це. А зараз я забрала маму до себе вже жити, тому що вік вже такий, вона там ніби ще рухлива, але вже їй тяжко самій справлятися. Це теж був такий етап, ну нам ж всім треба, якби, так, коли там бабуся десь далеко, ми її всі любимо, а коли це в сім'ї, ну, якісь певні побутові речі, але ми дуже плавно це пройшли. Ну, я теж рахую, що це завдяки джйотіш.
астропсихології. <laughs> Так. Щиро вам дуже
Вроді, вроді би кажу, вроді, от дивіться, от ви стільки всього розповідаєте, да? От, люди, коли приходять до мене на курс, вони там, а що, що, що там будемо вчити? Ну, там хочуть дробні карти, якісь спецтехніки, там ще щось таке. Я кажу, ми на першому курсі, базовий курс, ми вивчаємо три теми: планети, знаки, будинки. Ну, ще четверта тема – це вимірювальні прилади, як я їх називаю.
дякую.
Ну, тобто атмакарака, там, екзальтація, падіння, шатбалов, ці всі питання.
Так.
Да, тобто людям щось мало, вони кажуть, та, та ми вже то все знаємо.
Ага. І, і, до речі, коли у нас ось були канікули, я думала, я зараз перечитаю, передивлюсь всі карти. Я почала вивчати свою карту.
Мгм.
Я зовсім іншими очима на неї подивилася. І я думаю, ні, стоп, треба все рівно досконало вивчити свій гороскоп. Е, Да, ніби, от, ніби знаю, ніби там все- ні, там якісь нюанси ще такі є. І почала заглиблюватися просто в свій гороскоп, а це означає, що я заглиблююсь в себе, що в мене було, що мене очікує і, і як з цього вирулити. Тому що ж всякі є певні там моменти. Ну, так. Тобто джйотіш це, м, ну, це, напевно, вже на все життя. Навіть, я думаю, якщо хтось не буде е, там таким е, с- м, спеціалістом і консультантом джйотіш, для себе кожен з нас щось почерпнув і взяв дуже багато, дуже просто це.
Є от люди, які е, є ці школи, в яких коли вони приймають студентів на навчання, вони дивляться гороскопи і там беруть людей тільки з певними комбінаціями, хто має перспективи на джйотіш. Я беру всіх. От, бо так як ви кажете, що е, я от що звертав увагу, те, що, знаєте, що цікаво, те, що люди, які приходять і хочуть стати великими астрологами, вони такі середнячки. А ті люди, хто прийшли, вони, вони прийшли чисто для себе повчитися, розібратися з собою, вони настільки глибоко заглиблюються, і їхній рівень набагато вищий. Набагато вищий.
Так, і навіть по нашій групі я дивлюсь, то я думала, ну так, да, прийшли, я дивлюсь, вони такими потужними стали, так заглибились, ну, дуже цікаво.
В групі, ну, в групі, дивіться, це, ну, було дві групи, двадцять п'ята, двадцять шоста група, да, сумарно це було біля ста людей. От, і до кінця дійшли тільки чотирнадцять. От, тобто ці люди, відповідно, дивіться, постійно, постійно, постійно працювати над собою, так як я казав, от, що це знак Скорпіона. В Скорпіоні, нагадаємо, що у нас екзальтує Кету. Ну, от, за Скорпіона у нас відповідає, за восьмий будинок у нас відповідає Сатурн, да, і знак Скорпіона, як я кажу, що це повільне внутрішнє горіння, тобто там неможливо швидко зробити. Ну, ну, дивіться, ви зараз цей курс пройшли, і я можу розказати теоретичну частину за годину, навіть менше, півгодини, годину, мені достатньо буде. От. Але коли починаєш та заглиб-, та заглиблюватися, от, ну, перший будинок, пам'ятаєте, у нас було шістнадцять годин, на, тобто вісім годин аудіозаписи, ну, це відеозаписи, файли, плюс вісім годин обговорення, два заняття по чотири години. І після того, коли ти це все проходиш, я такий, ага, виявляється, що з людиною там не все так просто. <laughs> Чуть складніше.
Так.
Чуть-чуть складніше це все виявляється. Так що так. Окей, добре, дуже вам дякую за те, що знайшли час.
Дякую.
Ми записали відео.
Дякую.
От, так, ви зараз вже пішли на другий курс, цей по накшатрах, от, так що бажаю вам успіхів, щоб пройти його.
Так.
Ну і далі у нас.
Перше заняття теж, ну, взагалі вже відчувся такий зовсім інший рівень.
Ну да, там же треба, да, там же треба на, на, на вищих рівнях працювати. <laughs> Так, так що так.
Угу, угу. Будемо старатись.
Окей.
Дякую.
Дякую вам.